Вітаю вас, дороге Світле Радіо. Мене звати Роман Ващук. Ви прекрасно мене знаєте, також я знаю вас, люблю вас, ціную вас. Вітаю вас щиро з вашим ювілеєм. двадцять років – це вже, ну, серйозні роки, але реально ви молоді, ви молоді душею, молоді фізично, і все, що ви робите, це просто надихає мільйони людей по всьому світу. Я розумію це, я знаю це, тому що спілкуюсь багато з ким, хто має додатки Світле Радіо, хто слухає вас, хто постійно з вами. Можливо, є люди, які одинокі, вони, крім вашого голосу, Світле Радіо вдома більш нічого не звучить. Я пам'ятаю, як ми записували а, листи до священника а, Юзефа Пешхальського. Я пам'ятаю, а, скільки презентацій пісень відбулося на радіостанції Світле Радіо. А, це і хвилини, і тобі, і а, він воскрес, і він прийшов. І ця пісня, яка вийшла нещодавно, в мене пісня «Шанс», вона а, саме перша станція, це вона звучала на Світлому радіо. Зараз вона вже звучить на багатьох станціях а, України. Знаєте, а, це величезна честь співпрацювати з вами. І я молюсь за вас, щоб Господь благословляв вас все більше і більше. І просто той плід, який ви приносите, нехай принесе щастя і мир та злагоду у ваші сім'ї і у ваше життя. Дякую вам за все. Пам'ятаю всі ефіри, які були у вас. Ефіри з чудовими, геніальними співаками, такими як Валерій Короб, якого вже немає, але його пісні звучать і будуть звучати а, ще сотні років. Тому дякую вам за те, що ви допомагаєте співакам, а, щоб їхні пісні були почутими. Благословінь вам, всього найкращого. Люблю, ваш Роман Ващук.